Я, Капченко Леонид Миколайович, в Інституті підготовки кадрів Державної служби зайнятості України обіймаю посаду завідувача проблемної науково-дослідної лабораторії професійне навчання безробітних. Професійне навчання є одним із головних пріоритетів при наданні Державної служби зайнятості соціальних послуг громадянам України, які через різні обставини втратили роботу і стали безробітними. Колектив наукових співробітників інституту здійснює наукові дослідження за практично орієнтованою тематикою, надає науково-методичну допомогу спеціалістам Державної служби зайнятості, навчальним закладам, підприємствам, організаціям, установам, які організовують професійне навчання безробітних. Розробляє науково обґрунтовані рекомендації щодо впровадження інноваційних технологій навчання, вдосконалює зміст навчальних планів та програм. Результати наукових досліджень, як правило, впроваджуються в навчальний процес інституту. Наш інститут здійснює підготовку фахівців за рівнями освіти бакалавра, магістра з низки економічних спеціальностей, психології та соціальної роботи. Я глибоко переконаний, в інституті створені найкращі умови для здобуття цікавих, вкрай важливих для суспільства спеціальностей, які користуються попитом на ринку праці. Крім того, представлена можливість здобувати і вищу освітню кваліфікацію доктора філософії у галузі економіки. Більшість студентів та аспірантів беруть участь у міжнародних всеукраїнських науково-практичних конференціях, семінарах, круглих столах. Кращі доповіді, як правило, друкуються в виробничо-практичному науковому журналі інституту «Ринок праці та зайнятість населення». Гордістю нашого навчального закладу є не тільки його викладачі, доктори та кандидати наук, професори та академіки, а й його випускники, які працюють в різних галузях економіки країни та на державній службі. Звертаюсь до молоді, не боріться, вступайте в один із кращих державних вищих навчальних закладів Інститут підготовки кадрів Державної служби зайнятості України. Чекаємо на вас.